На подвір'ї Луцького кафедрального собору шикуються учні ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Сьогодні тут прощаються із двома випускниками закладу, які загинули, захищаючи Україну – Олександром Нагорним та Іваном Гнатенком.
Ці хлопці, закінчивши навчальний заклад, в принципі, не вступали відразу в військові вузи. Один із них, Гнатенко, займався серйозно спортом, був чемпіоном Волинської області, України по боксу, кікбоксингу.
Багаторазовий чемпіон Іван Гнатенко – мешканець села Шепаль Луцького району. Служив за контрактом із червня дві тисячі двадцятого, був на посаді командира розвідувального відділення. Загинув двадцять третього січня в районі населеного пункту Курдюмівка Бахмутського району Донецької області.
Знаю його і тата, вони разом воюють. От, прекрасно закінчив ліцей, боксер. Він був розвідником, він пішов у двадцятому році в червні захищати батьківщину. І після цього двадцять четвертого, перший ще день війни, пішов тато.
Прийшов віддати останню шану загиблим захисникам колектив Волинського народного хору. Воїн Олександр Нагорний – син їхньої колеги, артистки хору Людмили Нагорної.
Ми знали, що він служить, знали, що він пішов ще, ще весною його призвали. Нещодавно приїжджав, нещодавно був на реабілітації тут. Ну і знову пішов. Казав, що хто, якщо не я.
тридцятичотирирічного Олександра Нагорного мобілізували в травні торік. Він захищав Україну у взводі протитанкових керованих ракет на посаді водія. Загинув вісімнадцятого січня під час виконання бойового завдання в районі села Степове Василівського району Запорізької області.
Світлий хлопчик, як казала Люда, душа компанії. І дуже гарно співав. І є донечка Ангелінка, дев'ять років буде четвертого серпня, жінка Іра. Все добре, плани строїлись.
Сашко вріс на наших очах. Ми його женили. Бачили, який він гарний, який розумний хазяїн. Золота дитина, ми ніколи його не забудемо.
Рідні, знайомі полеглих за незалежність України воїнів та небайдужі лучани на колінах проводжали їх в останню путь. Олександра Нагорного поховали на алеї почесних поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа, Івана Гнатенка у рідному селі Шепаль. Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.